Припустімо, вам все-таки вдалося навчити дитину читати до школи. А що далі? Чи знаєте ви, як повинен організувати вчитель роботу в класі із дітьми із різним рівнем підготовки? Щонайменше вчитель застосовує диференційований підхід, тобто діти, які вміють уже читати, переважно працюють самостійно за окремими завданнями. І не тільки на уроках з навчання грамоти, а й на інших уроках, адже читання закладене в основу всього навчання. Диференційований підхід вчитель змушений застосовувати, щоб дитина, яка вміє читати, була зайнята і не заважала навчати дітей, які ще не вміють читати. Сьогоднішня система освіти передбачає освоєння букваря за один рік у першому класі. І за цей час дитина, яка вміє читати, втратить бажання вчитися, тому що їй буде просто скучно на уроках. Згодом вона навіть почне відставати від своїх ровесників, бо така закономірність втрати бажання вчитися.